Слухайте, я зі всіма цими хворобами, з садочками і іншими нерв'яками я схудла за ці два тижні на півтора кілограма. <laughs> Вообще, я стала на ваги і здивувалась. А, ну, нічого, купила собі отакий величезний тільки що лаваш, <laughs> зараз я швиденько це виправлю. А, відвела Ігната в садочок, сьогодні п'ятниця. Я йому кажу: Ігнашик, сьогодні ще сходиш, завтра вже вихідний. І він так киває головою, наче розуміє, що це значить. Ой, е, ну, все добре, як завжди, перед групою сльози, але вдома встав навіть раніше за мене, ще каже, давай пазлики збирати, це взагалі не дав мені зібратись по-нормальному. От, але він трохи капризний, йому, так, знаєте, все не так. Я думаю, він зараз виховательки там влаштує <laughs> вирвані уроки, ну, ладно. Там сьогодні було дуже-дуже шумно, так всі кричали, кричали, але е, мама, яка з комітету нашого, яка остання завела свою дитину, сказала, що всі були вже заспокоєні. На, на вісім тридцять всі були вже заспокоєні. Ми прийшли десь вісім десять, мабуть, я його привожу десь так. Я навіть не знаю, як, як краще привезти раніше, поки ще нікого нема. От, і чи приводити навпаки самого останнього, коли вже всі заспокояться. Непонятно. А ще е, він вчора так погано спав, іначе такий був вялий. Я вже думала, ми сьогодні взагалі не підемо в садок. Думала, опа, ну все, наш перший лікарняний. А коли ні, нормально, наче зранку все було ок. Я просто, знаєте, от не, не розумію оцю таку тонку грань. Коли вже час залишити дитину, чи е, ще можна її віддати в садочок? От, ну, для, просто для мене, знаєте, оце соплі, кашель, для мене це взагалі не хвороба, яка потребує ну, знаходитись вдома. Для мене, ну, типу, якщо температура, тоді вдома, да. І все. <laughs> Тому я, ну, це, знаєте, з досвідом воно мені прийде, я зрозумію, як це. Я вирішила орієнтуватись, ну, на його загальний стан. От, е, якщо я буду бачити, що він, ну, зовсім там от в'ялий ніякий і, наприклад, соплі зелені, ну тоді вже ладно, добре. Або, ну, кашляє постійно, всю ніч кашляє, наприклад. От, поки такого нема, ну, а соплі такі, ну, трошки є, ну, він ще й ридає, якби, ну, коли riдаєш завжди і підкашлюєш, і соплі. А, і другий мій показник буде, якщо вихователька нам зробить зауваження, або напише, або, ну, не те, що зауваження, скаже, наприклад, що ой, ви так сильно кашляєте, або у вас такі сильні соплі, або там ще щось. От, тобто забирайте, або, ну, або щось таке скаже. Е, ну, тоді оце вже в мене буде сигнал. Бо, ну, да, я отака людина, я і сама всюди хожу з соплями і кашлями. Розумію, що це, мабуть, неправильно, але <clears throat> коротше, <laughs> хожу. Таке. Тому все. Ми, вчора я е, зустрічалася зі всіма мамами нашими з батьківського комітету, ми так класно попили каву, посиділи і обговорили, це ж вже двадцять восьмого день вихователя.
Ну, типа, які квіти, що кому, скільки, кого вітати, як вітати, все це. Е, ті, хто з досвідом, <laughs> таких як я, е, просвітили. І в нас ще, так знаєте, випадає двадцять восьмого день вихователя, а в нас двадцять четвертого у няні день народження, а четвертого жовтня у виховательки день народження. Тобто отак от, можна сказати, поспіль три таких свята, які, ну, потребують і подаруночка, і квітів, <laughs> і таке. Я, до речі, хочу вихователю від Ігната і нянечки також, щоб Ігнат також подарував такий якийсь малесенький букетик, от саме, щоб від нього. Ну, може, якийсь смаколик ще подивлюсь. От мені хочеться його привчати, знаєте, до такої от, е, ну, що робити приємне і вітати на свята всіх, це обов'язково. Тим більше ти чоловік. От, якось мені так хочеться. Ну, квіти жінкам – це обов'язково. Це я прямо от е, собі пунктик поставила привчити свою дитину дарувати жінкам квіти з самого маличку. А я ще подивилась, е, по, в мене є список всіх дітей з днями народженнями. І я подивилась, що у нас перше день народження наше, бо Ігнат самий старший в групі, і виходить, що це в грудні, одинадцятого грудня, це, ну, ми будемо перші. От. І ми начебто на зборах домовились, що ніяк не будемо вітати дітей. Ну, я не знаю. <laughs> Подивимося, ще до грудня доходити треба. А, але мені б хотілося, бо отак от, як всі в пакетиках розносять щось прикольне дітям, всім дарують. Ну так, да, я буду. Мені не треба подарунок для Ігната, щоб там всі складались, дарували. Мені це не треба. А, а щоб якось відзначити, що Ігнат іменинник, що в нього день народження, я вже хочу, тому що просто в них маленькі, ну, менші дітки, да, там два, два, ну, два з половиною рочки там всім вже буде на той час. І вони, може, ще не прям так розуміють, що таке день народження. А от у мене, ну, Ігнат вже в три роки, ну, він вже навіть зараз розуміє, що на день народження їдять тортик, і він питав, коли. Коли він вже буде їсти тортик. Тому для нього це все-таки буде свято, і він його вже якби буде розуміти, можливо, навіть і трошечки щось там запам'ятає. Все, я йду пити чай, снідати і, як завжди, робити свої хатні справи. І в обід буду забирати Ігната. Я хотіла його в п'ятницю залишити на весь день, але передумала. <laughs> По-перше, у нас вихователька вчора і сьогодні не буде до вечора, і, ну, буде там заміна ввечері, то я не хочу залишати, якби, щоб він зовсім ні, тьотю не знав, коли прокинеться. От, ну і по-друге, якось я ще не бачу в ньому <laughs> такого потенціалу. Ще сьогодні потримаємось. Ну і плюс він сильно капризний, то і спав так вчора вдень погано, якщо сьогодні буде спати погано, не хочу. Просто спорчений сон в день – це потім мені, ну, горе ввечері. Навіщо воно мені треба? Хай краще вдома зі мною під крилишком добре поспить. Хоча вчора і це не вдалося. Все, я біжу, все вам розповіла і, ну і далі буду продовжувати знімати. Покажу вам покупки за Аліка. Чоловік замовив. Прикольні, прикольні прийшли, але сварить мене, що я всяку фігню замовляю. Подивитись, що замовив він. Для Ігната.
Е, все, оце трошки згодом. Йшли з Ігнатом з садочка, і я знову не могла пройти спокійно мимо овочів, фруктів, але це, я думаю, вже <clears throat> моя остання така затоварка для варення. От, а... Ну і все на цьому. Я купила два кілограми слив і яблук. Я хочу зробити сливово-яблучне варення. В тому році я його робила і дуже класно їли, а в цьому році не робила. А що я? А, я забула. Я хотіла купити ще груші, але вони там були зелені, то вирішила взяти яблук. Ой, яблук. Вирішила взяти цей кишмиш і лимончик. Слухайте, е, я вчора так сміялась, прийшов мій чоловік і каже, що це таке? Подивіться, в яких я банках закриваю варення. Півтора літри. Він каже, а чого ти одразу в трьохлітрових не закриваєш? Ой, тобі б якраз було б норм, вистачило б. Чесно кажучи, якби з банки з такою величезною було б зручно діставати варення, я б так і закривала, щоб не псувати місце на полках і кришки. Оце мені така маленька банка просто на два-три дні. Ну що, в мене просто мало вже баночок залишилось, і <clears throat> такі велика-велика така стояла без діла, думаю, та хай буде з варенням, нічого, в мене ще одна така є. Коротше, залишились банки тільки на ось оце варення повідло, яке планується. Зараз треба все помити, почистити. Боже, що воно бахає? І почистити на варення з яблук, я яблука ще й чищу від кожури, щоб потім все перебити добре блендером, а не перетирати. От, і, да, і все, мої, моя кладовочка буде повністю упакована на, е, ці, на зимовий період консервацією. А ну, цікаво, солодкий цей кишмиш чи ні? Обіцяла, що солодкий. Угу, да, добре. Добренький. Так, продовжую знімати вже на наступний день. Вчора нічого не вийшло, тому що прокинувся мій Ігнат і гарячий. Весь вся дитина моя гаряча. Коротше, ми витримали е, найбільше в групі. Ми ходили всі чотирнадцять днів, жодного не пропустили. Жодної дитини такої в групі немає, тільки ми. І от чотирнадцятий день нас все-таки підкосив. Ігнашик, залазь. Залазь, ти ж хотів мити, залазь. Підкосив, прокинувся Ігнат е, з температурою, гарячий. І дуже, знаєте, такий не в гуморі, втомлений, ну, все, все понятно було одразу і соплі. Хоча я ще, коли його забрала з садочка, ми сиділи там з іншими мамами під групою, і я кажу, чому я, вони обідають, і я не чую свою дитину? Вони типа в смислі. Я кажу, ну, у мене дитина ніколи, ніколи не мовчить. Це не може бути такого, щоб він вже п'ятнадцять хвилин сидів і нічого не казав. Це він або спить, От, або я не знаю, що трапилось, да, я включу тобі зараз. От, і виявилось, от що трапилось, просто він вже був, е, був вже трошечки хворий, знаєте, вялий, без настрою. От, і тому, тому мовчав. Бо я ж кажу, я, ну, я, зна, я знаю свого Ігната, якщо в нього все добре, він обов'язково коментує все, що робить. А це я його взагалі не чула, була така тишина. Ну, а до цього я приходила і чула завжди. От, коротше, да. Ну, тепер попереду сьогодні от субота, завтра неділя, можливо, ми, в принципі, за ці два дні вичухаємося і все буде добре, ну, а ні, тоді в понеділок продовжимо відпочивати. Що ж, що ж тут робити? І так, знаєте, я ж кажу, ми і так витримали мак- максималку. От, інших таких не було. Так, готую собі обід. Ми прийшли з Ігнатом з вулиці, трошки погуляли, поки там нікого нема на майданчику. Ігнат, он миє автобус. Да, Ігнашка? Ігнат, як в тебе справи? Все добре? Він, бабуся в нього питає: Ігнат, як в тебе справи? Він каже, та я дома трошки захворів. <laughs> Ще таким голосом смішним. Комедія, а не дитина. А я тільки що на майданчику сварилась з малолетками. <laughs> Ну, там десь хлопчики років по десять, боже, який це важкий починається вік у дітей. От мами, в кого зараз діти в такому перехідному віці, да? Боже, я вам співчуваю. Я не знаю, що ви робите зі своїми дітьми. Ти що хлопці, що дівчата. Коротше, там була, було три хлопця, от, і вони їли чіпси, і просто обгортку від чіпсів упаковку просто викинули. Ну, так просто викинули, вона полетіла по всьому майданчику. Я їм зробила зауваження, і там почалось, та я не останній, та він останній, там були ще чіпси. Я їм кажу, що да, дуже шкода, що вас мама навчила матюкатись на весь майданчик, а от сміття за собою виносити вона вас не навчила і тато. От. Але що думаєте, вони пішли, забрали його, підняли? Ні, вони взагалі відвернулися і взагалі на мене отак от кажи, кажи, типу там, твій голос нам не заважає. От. І нічого не викинули, так ця обгортка і валялась. <clears throat> Чесно кажучи, в мене було бажання підійти і за шиворот засунути цю обгортку. Дуже сильне таке було бажання. Але ну, так не можна, мабуть, робити. Хоча виходить, що е, викидати е, сміття можна, а отак робити не можна. Да? Тобто вони дорослі тільки в одному. Ну, да, загалом. Е, я от просто згадую себе в дитинстві і думаю, що <clears throat> ми не були такі борзі. Знаєте, мабуть, тому, що от я жила в такому маленькому селищі, там всі друг друга знали, мою маму, бабусю всі знали. Якби я отаке вичудила або нахомила б комусь з дорослих, ну, це б зразу всі розказали моїй мамі, все, і вона б мене насварила. А зараз такий культ дитини в нас, і навіть якщо я б йому так зробила, він би пішов, розказав своїй мамі, вона б, ну, що б вона? Вона б його захищала і казала, що тьотя просто дура.
От, і у нас був би великий-великий конфлікт. І я так буду робити, і я буду так робити. Я це також розумію, що також так буду робити, буду, ну, захищати свою дитину. От, а раніше батьки все-таки вірили більше дорослим. Це наче і добре, і погано одночасно. От, ну, ніколи не зрозумієш. Дійсно, коли твою дитину образили, то це добре, коли ти її захищаєш. Але коли твоя дитина б отак от поступила, да, і сказала б, що я погана тьотя, то це наче неправильно, але таке. От. І це, знаєте, я просто <laughs> потім на майданчику довго сиділа, про це думала, що це не тому, що ми більше поважали дорослих. Ми їх просто більше боялись, бо я ж кажу, бо я боялась навіть не цих дорослих, а своїх батьків, які про це дізнаються. А вони знають, що їх батьки про це ніколи не дізнаються, бо я знати не знаю, хто їх батьки. Ой, отак от я. Да. Бо я постійно на майданчику воюю з підлітками, вони постійно мені чимось заважають. Ой, це смішно. Скоро їх, ну, да, ну, можна сказати, скоро. Колись Ігнат буде таким і теж буде заважати якійсь отакій пристаркуватій тьоті, які всі заважають. Коротше, така проблема батьки і діти, вона ніколи, ніколи ми один одного не зрозуміємо. Різні покоління ніколи не зрозуміють один одного. Я також не розумію старих бабушек, так що тепер? І не люблю, коли вони мені роблять зауваження, тому я дітей розумію. Так, все, буду обідати.
Пам'ятаєте, я вам показувала чашечку, що я Ігнату купила, показала йому, він так зрадів і каже: класна чашка, добра, де трубочка? <laughs> Я кажу, в смислі, синок, яка трубочка? Ти ж у бабусі пив з чашки, ти ж в садочку п'єш в чашки. Він каже, так, давай трубочку шукати. Все, ми п'ємо з чашки і трубочки. Так що вдома такий номер не проходить, пити просто з чашки. Ми з Ігнатом тільки прийшли з прогулянки, там вітер такий, що просто зносить. У мене просто зачіска чудесна. Добре, що я зав'язала волосся. Е- сьогодні на майданчику <laughs> до мене підійшла дівчина і сказала, що вона на мене підписана. Це вперше, вперше в житті таке зі мною сталося. Ой. Було незвично дуже, да, я не очікувала. Я взагалі, а вона так каже, добрий день. Я думала, що у нас діти <laughs> грають разом. Що я її, або може вона з мама з садочка. Ой, Боже. Ну так, за декілька секунд, знаєте, а потім вона каже, я на вас підписана і іноді вас дивлюсь і коментую. Було приємно. Було приємно, але я дуже засоромилась. Ну, я не знаю, як на таке реагувати, бо це вперше в моєму житті. Вам привіт, якщо будете дивитись. Е, мені було приємно так. Мене, знаєте, е, я дивлюсь одну дівчину, вона живе, ну, тут в сусідньому мікрорайоні нашому.
От, і я її також іноді бачу, але я ніколи до неї не підходила. Хоча багато її відео також дивилась. От, якось я завжди стіснялась підійти. От, а потім я, я їй написала такий коментар, ну не то, що там якийсь поганий, ну такий трохи, знаєте. Ну, трохи я не була згодна от з її думкою і висказала їй це в коментарях. І після цього взагалі вже більше не буду підходити, мабуть, тому що вона буде мені не рада. Ну, звісно, вона прям з першої секунди не дізнається, що то я. От, ну, там взагалі в коментарі нічого такого прям, ну, злого не було, але... Ну так, трошки ми з нею в коментарях посперечались. Наші думки не зійшлись. Ну, але таке також буває, я все одно її дивлюсь, нічого. То конкретно по цій темі було. Тому <laughs> таке. Коротше, я просто до чого, що я в свій час застіснялась. А, в принципі, що тут такого? Це прикольно. Отак. Да, е- <clears throat> повернулись ми додому. Е- Ігнату, до речі, вже краще. Температури вже сьогодні немає, але я думаю, що в садочок ми все одно завтра не підемо. Соплі, такі неприємні соплі, е- то не треба. Нехай ще, мабуть, завтра, може і післязавтра посидить вдома. Нічого. Е, Отак. Ой, а капати йому каплі, знаєте, оце сказати, виписати каплі і капати, це, це не так то й просто. Я його так зажимаю ногами, тримаю так руками. Ну, це... Чоловік відмовився тримати, сказав, я тримати не буду. Я думаю, клас. А хто буде тримати? Ну, як завжди, мама. Ой, то він так оре завжди. Ну, нічого, нічого. Процедура не дуже приємна, але ефективна. І взагалі я ж собі пшикала, я знаю, що воно не боляче, нічого, якби, ну, дискомфорту йому не доставляє, він просто не хоче. Він так і сироп цей нурофен не хотів пити, але там ми вже з ним домовились, бо я розуміла, що якщо я буду заливати цей сироп, то можна і подивитись, ну, він може і випльовувати, але ми з ним домовились все-таки, що це треба, щоб не хворіти, і тобі буде краще, і все таке, якось я його вмовляла, вмовляла, і він тепер його п'є нормально. От. Ну, а з носиком так не виходить. Чистити нос йому не подобається. Тому там приходиться ще ногами, руками зажимати.
Покажу вам замовлення е, мого чоловіка з Аліекспреса. Він взагалі-то повинен був купити Ігнату ліхтарик, замовити і купити. Замовив. Новий, класний, ще потужніший за той, як Ігнат сказав, що він потужний. <laughs> От. Але на цьому не зупинився. На очі вже давним-давно йому попалась е, оця купа носочків з щенячим патрулем. Е, у нас Ігнат любить цей мультик, ну і ми з чоловіком, походу, фанати щенячого патруля, тому що дуже багато одягу у Ігната вже з цими собачками. От, і класний, слухайте, по якості суперський. Мені дуже сподобались ці носочки. Їх там п'ять чи шість. один, два, три, чотири, п'ять, да, п'ять пар. Десь одні в нас ще в прані. От, і
Тільки оці ми білі з кремезом не носили, а всі інші вже одягали. От. І, знаєте, перед садочком це так класно вибирати, які ж носочки він одягне сьогодні. Це його так трошки відволікає. От, і він потім виховательки там розказує, хто в нього сьогодні. Ну, загалом і Ігнату зайшло, і, ну, найголовніше це прикольна якість. В принципі, ну, така сама ціна, як і у нас тут носочки продають, але ж з патрулем то прикольніше. Але далі понеслось. Па-бам! Рюкзачок з маршалом. Ну, звісно, як же без нього. Загалом, також, до речі, класний прийшов рюкзачок і по розміру прямо Ігнату на спинку, все супер. Єдине, що ми в садочок їздимо на велосипеді, і виходить, що цей рюкзачок якби нам впирається в спинку і трохи ж незручно з ним їхати. Але ладно, ми ж будемо колись і пішки ходити. От, тут цей маленький кармашик, і взагалі він такий, дуже багато всього поміститься. Ну, так Ігната змінний одяг отак носити з собою зранку в рюкзачки було б супер класно. Я думаю, в подальшому так і будемо робити. Ось такий він. По якості суперський. А потім понеслось, ну давай ще і курточку. Ми ж давно хотіли її замовити, бо вона також в нього там в хотілках висіла. Також з патрулем вибрали червону, там і жовта була, і синя, і рожева для дівчаток. От, ну, вибрали таку червону. На спині тут вся банда з патруля. Бачите, яка красива. От, це така як наліпка, ну не знаю, сподіваюсь, вона не відклеїться, тому що ми вже під дощем гуляли в цій курточці. От, і трошки тут вона вже у нас в плямах. Це такий, знаєте, як е, е, така куртка, вона тоненька, але от від вітру, від дощу, ось як це, вітровочка, типу, от, да, вітровка. Отакого вона плану. Тобто от якраз зараз на отаку осінь, як зараз, теплу, ще не холодну прям, або коли вже буде холодніше під теплу кофту знизу, то клас, продуватись вітром не буде. Так що Ігнат просто весь в цьому собачому, щенячому, щенячому, точніше, щенячому патрулі. Отакі справи. І це мені ця людина каже, що я замовляю все підряд. А він ні. Він знає, в нього, бачите, дуже такі обдумані покупки. Ну, типу, він мені каже, ні, ну а як же, ну все ж надо. А ще, знаєте, в нього висить ці м- трусішки. Там є також з щенячим патрулем. Кажу, да, наступне замовлення, давай. Спробуємо і їх. Слухайте, я вчора ввечері вночі дочитала книжку. Хотіла порадити, може хто любить читати, якщо любите такі легенькі детективи, де, знаєте, дуже-дуже-дуже багато автор вводить персонажів, ти навіть не розумієш, навіщо їх стільки, про кожного своя історія, і потім в кінці вони якось там всі будуть пов'язані.
От, я таке от дуже люблю, коли отак. І це якраз отакий, отака, <laughs> якраз отака книжка. Я вже четверту книгу цього автора читаю, вже трошечки мені піднадоїло, бо все одно, знаєте, ну, один автор – це один стиль зазвичай. От, треба робити паузу. Ну, здається, в нього вже і закінчились. <laughs> Закінчились книжки. От, але, кажу, можу порадити, якщо так любите, любите щось таке читати, не тільки щось розумне, а таке, щоб і трохи голова відпочила. Бо я художню літературу, як вам, як я вам казала, дуже-дуже люблю читати. І так, все, да, на цьому хочу завершити це відео. От, кажу, лікарняний наш з Ігнатом продовжується. Мені вже набагато-набагато краще. Треба тепер, щоб вичухався Ігнат, і я довичухувалась, і закінчимо з цими хворобами, я сподіваюся, тому що хворіти майже весь серпень, половину вересня, я взагалі в шокі. Як завжди, сподіваюся, що вам було з нами цікаво. Буду старатись не пропадати, продовжувати знімати. От, і до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока. А я пішла готувати.